А хто ж такий Ємець?
Ємець?
Це був тренер Дніпра, по-моєму.
Да.
Ну, а ну ще, бо була гра Дніпро і Ністру.
Значить, от послухай, хто такий Ігор Добровольський? Ти знаєш, добре?
Ну, я пам'ятаю, він у московській якійсь команді грав.
Він не в московській команді грав, він перший з радянських футболістів, який став володарем Кубка чемпіонів. Він олімпійський чемпіон 88-го року, коли під керівництвом Бишівця команда стала олімпійськими чемпіонами. Він грав в цій команді. Він у складі Олімпік Марсель в 93-му, здається, році виграв Лігу чемпіонів. Чи тоді була ще Кубок чемпіонів, здається, так. Ну, зрозуміло, що рівень гравця дуже-дуже великий, високий. Ну, є такий факт, що він з київського «Динамо» втік. Він вже тренувався в Києві, його привезли в київське «Динамо», він тренувався в київському «Динамо», але там покрутився, покрутився і втік. Ну, одні кажуть, він злякався конкуренції, а інші кажуть, він злякався тих навантажень, які були в Лобановського, і він втік. Він дуже довго грав за «Динамо» Москву, а потім перебрався в Європу і в Європі грав за декілька непоганих команд, в тому числі за Марсель, де став володарем Кубка чемпіонів європейських країн, чи як він тоді називався. Оце Ігор Добровольський. А потім тренером працював, особливих заслуг у нього немає, але от оце хлопчина, який народився десь в Одеській області, я не пам'ятаю, який точно там район, а виховувався в Тирасполі в спортінтернаті, потім в Кишиневі в спортінтернаті. І взяли його до Ністру. От випадок такий, Ністру виграло у Дніпра, чемпіона Радянського Союзу. І Ємець забрав Ігоря Добровольського, завів роздівалку до Дніпра і сказав: хлопці, дивіться, хто вас обіграв. Його 40 кілограм ваги, але 35 кілограмів в нього в голові. Ну, тему зробити, хотіли поговорити, а чи є сьогодні в нас 40 кілограмів, хто в нас із 40 кілограмів ваги, з яких 35 в голові? Я думаю, що у нас в Україні є декілька футболістів, які мають в певній мірі конкуренцію зробити Ігорю Добровольському, ну, умовно конкуренцію.
Я згадав одного гравця київського «Динамо», який був дуже маленький. Це сам про себе, здається, розказував у якомусь інтерв'ю. Це був Канєвський. Він казав, що мене підгодовували, щоб трошки маса була. А що в голові, то я тут не беруся оцінити.
Ні, маса маса масою, я говорю про те, що маса в голові, не тіло.
Ну, я скажу, я не знаю про Канєвського, не скажу, а ось отакий є, чув таке твердження, що дуже маленький, він сам розповів.
Ми про різні речі говоримо. Ми говоримо про маленьких, таких як сьогодні Царенко в київському «Динамо» малесенький, той же Ребров малесенький був. Згадай, був такий Яшкін, по-моєму, теж в київському «Динамо» невеличкий. Та й той же ж Мунтян, це ж теж геть невеличкий чоловічок. Це одне, а от скільки кілограмів в голові із тих, яких ти важиш, то це зовсім інша справа. Людина, яка могла вирішувати, ну, долю будь-якого матчу. І в нас сьогодні в Україні, якщо візьмемо з провідних команд, починаючи з київського «Динамо», ну от я вважаю, що сьогодні Шапаренко, на жаль, травми з хрестами проблематична. Я думаю, що це та сама людина, яка от має ті 35 кілограмів в голові і спроможна управляти тим футбольним процесом, який називається футбольний матч. І вирішувати, віддавати такі паси, які вирішують долю матчу. Це в київському «Динамо» ще є Володимир Бражко. Да, він трішечки не такий мобільний, як Шапаренко, але він же і молодший. Якщо Шапаренко вже 25, чи 24, чи 25 років, то Бражко 21 рік, здається. До речі, він капітан молодіжної команди України. А якщо от пройтися по молодіжній команді, то там ще в цій молодіжній команді дуже багато футболістів із львівського руху. Хоча б взяти Іллю Квасницю, теж, мені здається, людина з величезним футбольним талантом. Хоча ми вчора говорили за матч «Зоря-Рух», він такий блідненький пройшов, 0-0 сьогодні вони зіграли. Та й Квасниця не виглядав там якимось таким, але створив моменти, з яких можна було забивати голи. Але так яскраво, як він грає за молодіжку і в деяких матчах на чемпіонаті України, ну, він сьогодні не показав.
Є декілька, Марко Сапуга є, дуже прекрасний футболіст в Київському, в Русі, який, ну, також дуже, дуже грамотно поводить себе на полі. Як він знаходить м'яч, як він віддає м'ячі, як він виграє боротьбу. Це прекрасні футболісти. Тобто у нас тут є майбутнє в Україні, і не знаю, чи досягнуть вони таких успіхів, як Добровольський, вигравати Лігу чемпіонів чи ставати олімпійськими чемпіонами. Але все ж таки, якщо ми візьмемо Шахтарі, да, сьогодні ми вчора не говорили за матч Дніпра, Шахтаря, так, пройшлися трішечки. Ну, окрім того, що Шахтар був стомлений, можливо, Шахтар так не дуже виглядав майстровито, тому що був відсутній Судаков, який, ну, і справді стає лідером чи не всього українського футболу. Я думаю, що в збірній він буде зараз лідером, тому що, ну, багато людей, які, ну, просто програють йому конкуренцію з різних причин. Ну, і думаю, що там тренери Шахтаря зробили помилку, якщо не випустили, не вийшов Судаков, не знаю, з якої причини він не з'явився на полі, то треба було випускати Назарину. Вони Назарину випустили вже під кінець матчу. І Назарина декілька разів загрожував воротам, одного разу, здається, в перекладину попав. Ну, з таким настроєм вийшов і дуже майстерно показав себе, дуже майстерно футболіста. Ну, і не можу я не говорити знову ж таки про Дніпро. Ми вчора не проговорили про те, що Дніпро, програвши Полтаві, втратили перший рядок турнірній таблиці. Але не говорити про Піхальонка, Олександра Піхальонка просто неможливо. Це, ну, неймовірного таланту футболіст. Навіть в вчорашньому матчі він видав такий пас, що, ну, Ледньову нічого не залишалося, як тільки прокинути м'яч між захисником і воротарем і забити м'яч. І таких пасів він видає дуже багато. Штрафні, кутові. Все, от, дійсно, там, мабуть, не 35 кілограм в голові, там, напевно, більше. Ну, от те, що...
Всі 40.
Що?
Усі 40.
Усі 40, да. Ну, от я от коротко по цьому амплуа, по хавам, які...
І більше нікого не можеш назвати, про які перевершили 35 кілограмів, це в нашому українському футболі.
Ні, ну в нас вони Людей, які розумні і вміють організовувати, от, грати в амплуа центрального захисника, організатора атак, організатора оборони. Їх в нас чимало, але зараз говорити про людей, таких як Рибалко, ми вчора трішечки говорили, ну, якому вже далеко за 30. Так, думаю, там у нас Богданов є в Колосі, це теж людина з таким же ж талантом, з неймовірним ударом, з неймовірним талантом плеймекера, здається, так називають зараз. Їх у нас багато. Можливо, не такого рівня, але майже в кожній команді такі є. Але яскравими сьогодні можна назвати, я вже назвав цих людей, і майбутні 5, 6, можливо, більше років українського футболу буде пов'язано саме от з цими футболістами, імена яких я вже назвав.
Ну, давай перелічимо їх. Давай перелічимо. Шапаренко 1,
Судаков,
Судаков 2,
Піхальонок.
Піхальонок 3.
От, по-моєму, так, по ранжиру, по рангу ми йдемо так. Назарина.
Ну, давайте їх візьмемо на перше місце. І більше сюди ніколи. От три у нас.
Ні.
Найталановитіші.
Я думаю, ми говорити про Бражка. Бражко дуже сильний тут. Можливо, ще йому не вистачає досвіду, він ще зовсім молодий, але хисту, таланту у нього вистачає. Не буду говорити, які переваги у нього над іншими футболістами, які раніше грали в київському «Динамо», але з появою Бражка, думаю, що сьогодні і відсутністю Шапаренка ми бачимо те київське «Динамо», яке ми бачимо. І дуже корисно грає, дуже розумно грає. Ну, от що я ну, Квасниця грає трішечки в іншому амплуа, але все ж таки от,
Приєднуємо Квасницю на друге місце. Далі.
яскравий футболіст, дуже, дуже яскравий футболіст.
Ще кого можемо відзначити?
Ну, тоді, може, назвав уже все, те, що у нас все, що у нас є. Це я знову таки говорю про позиції там центрального захисника, організатора гри. Талановитих у нас багато, і воротарів багато, і нападників. От загубився десь Супряга. Думаю, що Супряга по таланту, ну, дуже, дуже, дуже високо стоїть. Достатньо згадати, як він забивав, будучи в оренді в Дніпрі, забивав київське «Динамо» 3 голи в одному матчі.
В одному таймі.
Ну, за одному таймі, так, 3 голи. Це мати треба не просто хист. Це треба мати і фізичну підготовку, і швидкісну підготовку. Багато чого треба мати, щоб київському «Динамо» забивати 3 голи. Він це робив. Ну, на жаль, десь він там у нас з'являється вже ніби в складі, десь в запасі сидить.
Думаю, що якби він реалізував свої природні можливості, це був би прекрасний футболіст. Це не буду порівняти там Шевченка Блохіним чи ще з кимось, але думаю, що по силі, по таланту сьогодні кращого нападника у нас в Україні немає. На жаль, він себе реалізувати з якихось причин не може. Ну, затронув трішечки воротарів.
А може ми зробимо окрему передачу про воротарів?
Ну,
Це там же набереться матеріалу на цілу передачу.
говоримо. Та що там говорить, який там матеріал, що ось
Якщо зможеш,
є 16 команд прем'єр-ліги, і ми можемо поговорити про воротарів цих команд. Хто кращий, хто кращий, хто гірший, або можна, не будемо говорити про гірше, а будемо говорити про кращих.
ну то справа.
Можна говорити про перспективи, які в цих воротарів. На жаль, от, на мій погляд, можна говорити, але дуже багато молодих футболістів, воротарів, ніби і непогані воротарі, але воротарської школи немає. Вони багато чого в технічному плані погано підготовлені. Ну, про це давай будемо говорити окремо.
Ну, ми окрему передачу зробимо.
Поговоримо окремо, передача, поговоримо окремо та і все тут про те, що от сьогодні поговорили про таких людей такого амплуа, і чи є вони в нас, чи є вони, от порівняти в світовому футболі, да?
Говоримо. Добре.
Ох, як багато. Ми дуже часто говорили за Пірло, за Платіні, да? Людей, які от робили, чудо робили на полі. Та і у нас були, того взяти Кіпіані, того ж Буряка взяти, Мунтяна. Це також люди були от з такої... Ну,
Ну, давай вже ж ради люби Божа правду назвемо і Довбика, і Циганкова.
ні, ми сьогодні говоримо про амплуа, про інше амплуа.
Я зрозумів, то на плат, да, так.
І говоримо про перспективи футболістів. Да, сьогодні, якщо ми говоримо про провідних футболістів, які сьогодні грають у нас в Україні, які грають за кордоном, то не говорити про Циганкова і Довбика як кращих українських футболістів просто неможливо. Багато футболістів, які грають за кордоном і грають в достатньо топових командах, по своєму таланту, по своїм результатам не дотягуються до Довбика і Циганкова. Але знову таки, це трішки про інше амплуа. Давай будемо.
Ми поговоримо окремо.
Да, це теж можна говорити про гравців, які грають за кордоном, наприклад. І які будуть перспективи. Ти знаєш моє ставлення до Челсі, нашого 100-мільйонника. Я відразу говорив про те, що це така мильна бульбашка, ну не буде з цього. Сьогодні вже розмови ходять про те, що десь продають, і скоріше всього, що на його місце куплять грузинського легіонера Кварацхелія, не пам'ятаю точно. Але да, є таке. Ми вже говорили за те, що Віталій Миколенко, його відрядження до Англії, ну, дуже корисно стало для нього. Він сьогодні став справжнім захисником. І те, що він раніше привозив, ну, сьогодні у нього вже цих помилок немає. Він став справжнім майстром, відповідальним і майстровитим, а вже не кажучи про його фізичну готовність до величезних навантажень і до тої роботи, яку потрібно зробити захиснику на полі, то він готовий. Але давай будемо говорити це окремо, бо ми зараз знову перекинемося на іншу тему.
Ну, добре, дякую за гарну інформацію, яку, ну, власне, якщо я не знав, то і багато уболівальників і любителів футболу теж такого не знали. І це цікавий такий момент, це ж історичний момент, що завели хлопчика і показують, дивіться, хто вас обіграв. Ну, це цікаво. Добре, дякуємо всім, хто дивився нас.
Це факт. Вболіваймо за київське «Динамо» і збірну України. Наш лозунг. <laughs> До побачення, всього найкращого.
До побачення всім, хай щастить.